Всім привіт із сонячної Італії. Рада вітати вас на моєму каналі, в новому відео. Хорошого вам дня. Знаходимося ми в прекрасному місті Лаурія. Це наш районний центр. Куди, по ідеї мого чоловіка, ми маємо перебратися, купити будиночок. Сьогодні тут в справах. А, у нас вся сім'я в повному складі вже. Починаються будні. Ну, покажу, як оформляється. Е, по початку, як біженець буде оформлятися Руслан, тому що на воз'єднання сім'ї обов'язково графа має бути відкрита віза. Тому поки що так. Йдемо в комуну, побачимо, що там нам скажуть, тому що не дзвонила, не знаю нічого. Я вб'юся.
Ты знаешь, это Москва.
О, наша улюблена пауза з смачними круасанками.
Нам пощастило, всі були на місці, черги не було, швидко все заповнили, все відправиться у квестуру. Чекаємо дзвінка з квестури. Квестура призначить побачення, призначить, коли їхати. Ну, це можна місяць чекати. З теперішніми подіями то вже навіть і більше. Вони не поспішають. Коли до мене сестра приїздила у двадцять другому, то ми дітям оформляли все через тиждень, ми їхали в квестуру. Потім у двадцять третьому місяць чекали, зараз більше. Але кажуть, якщо вам срочно, заходьте.
Не хотела тут.
А де ти хочеш?
Там где?
Пошли туди. Якщо вам по-швидкому, то телефонуйте і самі беріть, якби призначайте дату зустрічі. А так вони, ну, ми будемо чекати. Головне, що ми зареєструвалися. Бачила в одному е, інформації, що за сорок вісім годин маєш піти в комуну зареєструватися, а бачила, вісім днів дають. Ми приїхали вчора, зареєструвалися, будемо рухатись далі. Це в зв'язку з війною. Без війни йому потрібно було робити обов'язково візу, навіть якщо без віз. Сусанін веде на круасани. Бігаємо по всій Лаурії, шукаємо, де краще. Дуже смачні тут пастичерії, тортики. О, і круасанчики. До чайочку дають отаке смачне печиво. Чекаємо Марію, поставила інсулін. Треба чекати десять хвилин. Так швидко збирався, що навіть не постригся. Ой. Карточка в телефон в обов'язковому порядку. Е, нас в основному, що там, десять євро в місяць платимо за карточку, двісті гігабайт інтернету. Інтернет хороший, в принципі, цього вистачає. Рухаємось далі. Десь вони в парк побігли гуляти.
Такий парк у нас тут сосни, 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 пару качельок. Щось я їх не бачу. Але, якщо чесно, я б не хотіла, коли Марія була маленька, тут жити, і щоб вона росла оце в цьому незрозумілому парку, якщо чесно. Дуже мало, асфальтні діти. Коли ти виріс в селі, на просторі, то я розумію, а це таке. Ну що, оскільки їхав з одним рюкзачком, тому що ніхто не знав, випустять, не випустять. Нам треба труси, якісь штанішки. Да? Класний магазин, мені подобається. Серед цього всього щось знайти, звісно. О, які. Тобі отакі бокси, так? Да?
Mm. Mm. Нет, не такие, надо именно длинные.
Тут і дитячі, яке хочете вообще. Я балдею з цього магазину. Такі домашні костюмчики. двадцять три євро, двадцять три, вісімнадцять. Такі прям піжами-піжами. двадцять піжамки, двадцять, тридцять, двадцять три. Рай для домохозяйки. Беліссимо. Я б це б на складі робила на цьому, да? Клас. Ви любите таке? Пододіяльників в них нема. Накидки на дивани. Ну, в общем, купляй пусту хату, заходь, все скупив і пішов. Меблів лише не вистачає в цьому магазині прекрасному. Постілі. Постіль йде з двома простинями. Да. Одна простинь на матрас і друга простинь під одіяло, якби ложиться. Дитячого, гарненького всього. Простині і наволочка.
Ну що, наше улюблене перуке, перукерня. Ой, бачите, у нас теж такі квіточки ростуть. Привезла Руслана постригтися. Вранці записалася, сказали, о дванадцятій приїжджайте.